Зараз вам скажу про два види заниженої самооцінки, і ви буквально в моменті зможете себе самодіагностувати. І є симптоматична занижена самооцінка, яка викликана якоюсь життєвою обставиною, неприємною. Може, ви розлучилися, може, вам трапився керівник-аб'юзер, може, з'явилася якась нова токсична подружка, і вона погано на вас впливає. І це означає, що просто психіка ще не встигла адаптуватися до цієї нової обставини і отак от реагує локально, хитається самооцінка. Таку проблему і вирішують локально, буквально 3-5 сесій, і все налагоджується. Але буває занижена самооцінка, яка вже в структурі характеру. Це коли дитину так виховували, це вади батьківського виховання, або знецінення там було, або дуже невпевнена собі мама і теж давала такий приклад. І така самооцінка навіть формує певні риси характеру, скромність, нерішучість. І зазвичай людина все життя себе отак от почуває невпевнено. І це вже довготривала багатомісячна терапія, бо це стало структурою характеру.